Доброго дня! Ви на моєму каналі, на каналі Рай Пачамама, на каналі просвітлених, пробуджених, і я не про сон, дівчатки і мальчики. На дні колоди карта Фенікса і мудрості якоїсь, родової мудрості. І ця колода прямо проситься у мене, тому не можу її не взяти. Хтось хоче поговорити з нами. Давайте будемо дивитися. Так, хто хоче поговорити? Тут виходить жінка, дівчатки. І вона каже, я тобі хочу щось розказати про криз в твоєму житті. Про що? Про якусь гру, можливо, яка затівається, дівчатки і мальчики. Про що лісной троль? Про те, що, знаєте, можливо, навіть у твоєму партнерстві біля тебе людина, яка себе видає не за того, за ким є насправді. Начебто ти зараз радієш, хочеться сказати, а з тобою граються. І що наразі ти можеш бути в печалі просто. Розумієте? А ти цього упорно не помічаєш, дівчатки, вони кажуть. І кажуть, що ми тобі підсвічуємо. Добре, що ти хочеш нам сказати? Тут виходить жінка. Що ти хочеш, можливо, якась ваша пра-пра-пра-прабабуся. Що ти хочеш нам сказати? Ми зрозуміли. Так. Добре, поїхали. Е, вони кажуть про те, що вскорі будуть якісь новини, е, яких ти не чекаєш, але, можливо, знаєте, новини, на які ти надієшся. Отак. Ці новини начебто прилетять до тебе здалеку. Ти, можливо, і в мене, знаєте, як, як дівчинка зараз іде, хтось чекає когось іздалеку, можливо, від когось немає новостей, і це ви від цього страждаєте, розумієте? Кажуть про те, що ця людина, яка здалеку, вона під захистом. Зрозуміли мене, як інформація йде? Тобто ви когось чекаєте здалеку, і ця людина, ви повинні знати, що, можливо, ви вже не плекаєте надії бачитися, а вона, ви повинні розуміти, що вона під захистом. Да, що, можливо, ця людина зараз знаходиться десь на лікуванні. Про що? Е, знаєте про що? Е, що ця людина, дівчатки, далі не кажуть. Е, добре, давайте я запитаю. Так, ця людина, начебто зараз на якомусь лікуванні, дівчатки, е, дари природи, і це якось, знаєте, це для неї як, як подарунок отак от іде. Розумієте, про що я кажу?
Можливо, хтось в силу обставин не може знайти зв'язок з кимось. І вам здається саме погане, кажуть вам про те, що це ілюзорно. Розумієте, що це все, що людина насправді, ну, на лікуванні просто. І потихеньку вона йде до своєї чистоти, до, ну, викарабкується. Розумієте, людина зараз, ну, за штурвалом свого життя. Людина на лікуванні. Ви мене зрозуміли, так, про що я зараз говорю? Добре, що ще нам ти хочеш сказати? Дайте мені її, будь ласка, ближче, я буду дивитися. Що ще ти нам хочеш сказати? Е, так, знаєте про що? Про те, що буде якась розкрита якась інформація, дівчатка, яка була е, давним-давно забута, заморожена. Я не знаю, можливо, це просто інше, інша ветка, інше сообщення. Просто буду, це вже третє виходить у нас. Е, дивіться сюди. Е, буде розкрита якась інформація, стане ясною, яка давним-давно була заморожена. Але цю інформацію ти отримаєш. І знову не хоче казати. Добре, давайте про що інформація? Розкажи, бо ти ж нам прийшла говорити, розкажи нам, що ми повинні знати. Про що інформація? Дівчатка, інформація про те, що в твоєму домі е, якась ситуація, яку ти повинна обрати будеш. Можливо, ти кудись вклав, вклав гроші, дівчатки, і вони тобі і отримав невдачу. Отак от кажуть, що це ти ще можеш, або ти можеш це предотвратити, вибір, розумієте, вибір, е, це був твій вибір. Отак мені йде, вкласти гроші кудись. Про що? Да, от знаєте, таке почуття, начебто ти, е, от не те, що посредством его свого, то просто ти вклав кудись гроші, щоб щось отримати, можливо, якусь стабільність, а отримуєш невдачу. Да. Кажуть про те, що треба сражатися за свій урожай, дівчатки. Е, і це буде, от мені, знаєте, як іде, не, не дуже швидко і трошки, ну трошки, і боляче. Тобто тут каже про те, що ти ще можеш щось м, відбити з коштів, зрозуміли мене, повернути щось собі з коштів, тільки треба бути настирним, чомусь мені йде слово, і е, отважним. Да. Розумієте? Отак. Далі, що нам треба знати, я зрозуміла, ми будемо так ривками. Інша інформація ще, ще.
Тут прямо так у нас хоче. Далі комусь іде інформація про те, що ти рухаєшся вірним шляхом, що наразі ти ще тендітна. Але знаєте про що? Про те, що ти дуже швидко візьмеш управління за своє життя в свої руки. От якось ситуація розвернеться так, можливо, в тебе навіть, дівчинка, йде, мені вибору не буде, що тобі доведеться повзросліть, отак мені, дівчинка, йде. І стати е, або ну, хазяїном собственної житті, або ключником свого дому. Тобто якась може бути ситуація, яка приведе вас до того, що ви будете старші в домі. Тобто, ну, навіть не, не по віку, зрозуміли мене, а от, ну, психологічно зрілий. І кажуть, що це, це все прийде через труднощі до тебе. Отак. Повзрослієш через труднощі, да. Тут про те, що, зараз буду казати про що. Е, якась людина, тут чоловік, саме дивіться сюди, хоче вкрасти у вас щось посредством магії. Людина вам кармічна, да, і буде щось у вас е, красти. В тому числі родові якісь знання. Дві карти мудрості, дивіться сюди, да, буде у вас красти якісь ваші ресурси, знання, це також ресурси. І кажуть про те, що, дівчатки, що на протязі всього біла карта, то що те, що ти можеш себе захистити. Зрозуміли мене? Про що карта сам, про що саме маг, крім оцих ось плутанин, ми зрозуміли. Людина тобі кармічна. Про що? Знову, дівчатки, про те, що він буде забирати твою, твої якісь знання, твою якусь мудрість. Зрозуміли мене? Да, одягати тебе в капкани, в кандали одягати тебе. І кажуть про те, що ти можеш це розрушити посредством огня. Да, тому що ти воїн. Про що? А знаєте, от розрушить це і знову таки навести от порядок, якийсь спокій, от зробити роботу, щоб знову бути в балансі, щоб знову стати володарем свого життя. Зрозуміли, про що я кажу? Про що? Да, ось хочу, знаєте, як забрати ваш урожай, і чомусь мені йде темні. Е, і карта того, що... Про що? Про що? От якась жінка, або навіть жінка і чоловік, дівчатки, дивіться сюди, мальчики, хоче забрати твій урожай, а тебе залишити в падінні. Хто вони тобі? Давайте я зараз буду дивитися, хто тобі ці люди. Хто тобі ці люди? Чоловік і жінка. Дивіться, що підписуєте, бо тут карта, тут папери у нас.
Хто, хто вам ці люди? Да, близькі люди. В когось партнер, прямо таке, дівчатки. Про що? І знову кажуть, знову така кажуть про те, що вони під масками. І знаєте, от будуть якось влиять на вас по іскушеннях і е, якісь кримінальні питання можуть навіть піднятися. Щоб хтось, щоб ви замість когось не попали, вибачте, у в'язницю. Зрозуміли? Знову карта кражі і карта підсумка. Дивіться, що підписуєте. Угу. Добре, ще нам що треба знати. А, дівчатка, тут вам, знаєте, рот вам уже каже, що ми тобі вже кричимо з усіх сторін, хочеться сказати. Ми тобі вже кричимо з усіх сторін, що ти можеш е, попасти в невідомість. От вони кажуть, ми тобі підсвічуємо е, десь через сни, десь через якісь сообщення. Ми тобі вже кричимо, що ти можеш, підписавши ці бумаги, потрапити в невідомість. І знову біла карта. Та що таке? Е, про що невідомість? Що тобою маніпулюють, дівчатка, що тобою маніпулюють і дуже в близькому партнерстві, розумієте, обманюють тебе. Про що карта півня? Вони кажуть, що ми тобі кричимо, дівчатки, що це удар в спину. Можливо, знаєте, вам треба зняти розові окуляри, хочеться, тому що буде гірко. Підтримка біля вас є. І от, знаєте, люди хочуть, е, кажуть, що, да, люди криси, кажуть про те, що хочуть, от якісь встречі у вас є, де ви щось обсуждаєте за документами, розумієте? І кажуть, що будь уважна, знову таки робочі моменти. І, знаєте, не спіши щось підписувати, біля тебе криси. Да, ти повинна е, себе захистити. Так, ще давайте одну і будемо брати пораду. Дівчатки, в вашому парі, в вашому партнерстві е, змії, розумієте, які можуть вас взагалі викинути на іншу ветку вероятності. На, і, по-моєму, да, дівчатки, по-моєму, не на кращу. Дивіться сюди. Людина, навіть тут прям близькі стосунки, самі близькі стосунки, каже, що тут посредством якихось документів мені та сама історія, що ви можете просто перейти взагалі на якийсь, ну, на вообще, ну, остатися просто внизу, в ілюзіях. Ви розумієте, що вам зараз сладко стелять. Начебто і люди дуже вам близькі, майже з сім'ї, або, можливо, навіть із сім'ї. Розумієте? І от кажуть, що тоді твоя, тоді твоя доля, знову ж таки, до чого ця карта? Тоді твоя доля просто взагалі не те, щоб невідома, не прописана. Ти взагалі можеш десь попасти взагалі не, не туди, куди треба. Розумієте? Про що саме ілюзії?
Да, вони кажуть, що ти отримуєш це повідомлення, проясниш собі це. І кажуть, що, знаєте як, от будуть теж підклади в виді подарунків, а насправді там будуть якісь програми, щоб забрати ваше щастя. Розумієте, про що я кажу? Да, давайте пораду на цій спочатку, пораду вам. Вам кажуть про те, що, знаєте, як за тобою спостерігають люди, які хочуть твого, і вони, знаєте, як кажуть, не спіши, вони, вони то кажуть, що ти справишся, але, знаєте, вони кажуть, нехай твоя жадібність, вибачте, що я так кажу, нехай твоя жадібність не введе, не введе тебе в якісь заблуждення. Можливо, якийсь, <clears throat> якісь проекти, які вам здається, що ви швидко зможете щось заробити, або там ви ще не до кінця розібралися, і вам кажуть, що твоя жадібність може тебе ввести в заблуждення. Подивись на ситуацію ще раз. Розумієте? Отак. В кінці кінців ви все то відзеркалите, але ти повинна подивитися на ситуацію з іншого боку, заради свого майбутнього. Отак. <clears throat> Ще на цій колоді порада тому, хто зараз присягнувся на розклад. Да, знаєте, вони кажуть, не розказуй всього, будь далекою. Е, і прийшов час подумати про своє якесь фінансове положення. Не впусти е, своїх якихось матеріальних ресурсів, дівчатки, е, із-за того, що ти хочеш щось швидко, ти можеш потрапити в капкан. Зрозуміли, про що я кажу? Благодарна за зворотній зв'язок, за лайки, підписки, донати. І нехай кожне послання знайде своє серце. На особисті, будь ласка, в порядку черги.